У Львові танцювали вохо та співали японських пісень. У суботу відбувся фестиваль культур. 30 молодих людей із Японії, Китаю, Тайваню, США, Грузії, Бразилії та Польщі представляли свої країни. У самому центрі Львова підспівували веселим полякам, слухали американську поезію та танцювали бразильські танці.
We're going to talk a little bit about Brazil, and then we're going to say a poem in Portuguese, which is our language.
Спочатку ми розповімо про Бразилію, потім читатимемо поезію, а на кінець традиційний танець вохо.
And the last thing we're going to make a Brazilian.
Фестиваль вже проводять вдруге. Дебютував він влітку минулого року. В імпрезі брали участь молоді люди, що приїхали у рамках акції «Світ без кордонів», яку проводить міжнародна молодіжна організація AIESEC. У рамках цього проекту стажери з різних країн проводять заняття в українських школах.
Стажери проводять заняття в школах по всій Україні. Заняття, тренінги, розповідають про свою культуру, презентації. Як завершальний етап ми робимо фестиваль культур у Львові.
Окрім танців та пісень, свої країни гості презентували і маленькими сувенірами. Китайці пригощали чорним цукром, а грузини презентували елементи національного костюму.